Що ж ти сидять? О, диви, три кота.
Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Наше село, ставочок. Сіємо сою ультрарання. Ультрарання соя, інокулянт Хістік, міндобриво, сульфат амонію. 100 кг на гектар. Соя висів не міняється, 170 кг. Добриво. Сіяли ось такий кусочок. Там за посадкою сіяли, це вже тут сіємо. Тут 90 соток. Такий кусок. Хмара суне, буде дощ. Мабуть. О, зараз дід пополам розіб'є, буде ходити. Одіб'є загонку, буде ходити. Такі горбочки в нас, тут таке воно, як то аж глина виступає, такий ґрунт. Трошки він супіщаний. Але маємо те, що маємо. Тут дисковка, соя по сої, буде вже в нас другий рік. Такий як дощ пускає.